Мене звати Любов Рудницька і ви на каналі Дорослі діти. Сьогодні ми будемо говорити про самооцінку дітей молодшого шкільного віку. Це приблизно так від шести до дев'яти років. Дуже важлива тема, тому що я працюю з підлітками, і якраз тема самооцінки, вона дуже важлива. Дуже часто до мене приходять батьки, в яких діти ще не підлітки. І питання це актуальне для них, тому від... це відео відповідь на ваше запитання. Що ж робити, якщо дитина молодшого шкільного віку має занижену самооцінку, критично дуже ставиться до себе, і вам це, як батькам, звичайно, не окей, вам це не подобається. Найперше, що в цій темі я хочу зазначити, що коли діти ще маленькі, то дуже для них є важливим стан мами. І перше, що в ситуації низької самооцінки вашої дитини ви маєте перевірити, це ваш стан. Тобто, а як зараз мама? Що зараз вона почуває? В яких вона життєвих обставинах зараз? Чи вона себе класно почуває, чи вона почуває себе реалізованою, достатньо хорошою мамою, реалізованою як жінка, як працівник. Що там у мами? Зробіть оцю інспекцію, що відбувається з мамою. І якщо ви вирівняєте мамин стан, то, скоріше за все, згодом вирівняється і стан дитини такого віку. Так? Вже з підлітками, з дітьми, кому там чотирнадцять років, це не працює. З дітьми до десяти років ще працює робота з маминим станом. Тобто, подивіться, що там з вами, вирівняйте себе, якщо у вас занижена самооцінка, почитайте статті на цю тему, сходіть в терапію на декілька зустрічей, буквально декілька зустрічей з терапевтом. Це може бути гештальт-підхід, це може бути когнітивно-поведінкова терапія, допоможуть вам підвищити свою самооцінку, більше довіряти собі і менше сумніватися у своїх життєвих виборах. Це насправді важливо. Тому перше, що ми робимо, це дивимось за собою. Знаєте, кисневу маску спочатку надягаємо на себе, а потім вже рятуємо дитину. Це дуже важливо для батьків, у кого дітки саме такого віку. Наступне, що треба робити, якщо ви бачите, що в дитини низька самооцінка. Що ми маємо пам'ятати про дітей такого віку? Провідна діяльність дітей молодшого шкільного віку – це навчання. В малюків провідна діяльність – гра, В підлітків провідна діяльність спілкування з друзями. І тільки в оцих дітей <laughs> з першого по четвертий клас, може там можна ще захопити п'ятий клас, провідна діяльність дитини – це навчання. Саме в оцей момент дитина дійсно навчається, здобуває купу нових знань і, звичайно ж, навичок. Тому самооцінка дітей такого віку дуже сильно ще залежить і від того, що відбувається в школі, бо школа в цей момент – це дуже важливий простір для дитини. Це, от як то казала моя перша вчителька, це другий дім в той період. Тому ви маєте також зробити таку інспекцію, аналіз, а що ж там в школі. Зазвичай як відбувається? В першому класі вчительки дуже часто завищують дітям оцінки. А, і це потім надалі впливає. Діти в першому класі дуже часто краще вчаться, ніж в другому, третьому і в четвертому. І це може бути дуже болючим фактором. Тому пам'ятайте, що самооцінка молодшого школяра, вона залежить від взаємодії з вчителем, дійсно від того, які оцінки дитина отримує. І тут, можливо, ви можете дитині допомогти стати більш впевненим в собі. Можливо, саме вашій дитині дійсно потрібна допомога з домашнім завданням, тому що дуже часто буває так, що дитина, от як ми кажемо, да, топиться, не хоче робити якийсь предмет, і якби вчасно їй допомогти, так, то вона б цей предмет витягла, да, зробила б, класно здала в кінці року і так далі. Але в якийсь момент дитина перестає робити там домашку чи перестає старатися, і з кожним, з кожним уроком все гірше і гірше робить цю роботу. І отут, можливо, дійсно треба в якийсь момент просто допомогти, пояснити якийсь предмет, який зараз страждає, і це може вплинути на самооцінку вашої дитини. Тому також проведіть аналіз, що там в школі, що відбувається, поговоріть з вчителькою, з вчителькою, де дитині дійсно потрібна допомога. Далі, подивіться взагалі вчителів в школі на предмет, вибачте, адекватності, на предмет токсичності, так? Чи не цькують вчителі дітей, чи не цькують інші діти вашу дитину. Якщо це відбувається, також негайно раджу йти на консультації до психологів, психотерапевтів, тому що якщо в школі відбувається булінг, то самооцінка падає і в тої дитини, яка агресує, і в тої дитини, яка стає жертвою агресора, і навіть в тої дитини, яка за цим всім спостерігає. Там, ну, коли є булінг в школі, То самооцінка ні в кого там не є хорошою. І з цим, цим треба працювати. На жаль, сучасна українська школа не завжди справляється з ситуацією булінгу, і дуже часто в школі вчителі просто чекають, ну, колись це закінчиться. І потім вже дорослі підлітки приходять до мене там на тренінг зі своїми просто безкінечними історіями про булінг. І в ситуації булінгу в мене є окрема на це лекція, дуже класна. В ситуації булінгу що важливо зробити батькам? Захистити. Неважливо, чи ваша дитина агресор, чи ваша дитина жертва, обов'язково захистіть дитину від того, що відбувається. Завжди працюйте з позиції захисту. Що б там не було, сонечко моє, я за тебе. Тому що коли відбувається булінг, то весь світ проти вашої дитини. І неважливо, чи дитина агресор, так? Якщо агресор, весь світ проти неї. Якщо жертва, то їй також здається, що весь світ проти неї, всі її цькують, всі ображають, всі е, там якісь їй роблять неприємні речі, розумієте як? І в будь-якій ситуації ви, як батьки, маєте захищати вашу дитину, бо хто як не ви, тільки ви це можете зробити. Ну і вже далі ведете роботу, шукаєте, хто вам може допомогти, як вчинити в цій ситуації, але найперша реакція – це захистити вашу дитину, сказати: слухай, що б там не було, я за тебе. А це щодо самооцінки. Що ще хочеться додати? Не забувайте все ж таки своїх дітей хвалити. Дійсно, це не має бути така безпідставна похвала, але, будь ласочка, помічайте ті дії, які дитина робить. От можна зробити вправу таким чином, сказати: вау, мені так цікаво, ви там що зробили в школі, розкажи, як ти це робив, бо я дійсно не розумію, в мене немає такого досвіду, розкажи. І дитина розказує, в цей момент вона сама розуміє, що вона молодець, що вона проробила таку велику роботу. І оце дуже класно спрацьовує також на самооцінку. І ще дам вам одну дуже круту самооц... вправу на самооцінку, яка працює з дітьми такого віку. Це коли вся родина сідає за стіл. Це може бути день народження, якісь будь-яке домашнє родинне свято. І ви можете кожен з рідних сказати якусь невеличку хоча б фразу вашій дитині про те, за що вони її люблять, що в ній подобається вашим рідним. І ви можете собі записати, скласти такий список, і дитина в важкі часи дійсно буде опиратися на цей список. Ця вправа дуже класно працює. І навіть якщо немає у вас зараз якогось родинного свята, ви можете просто попросити рідних, щоб вони вам повідомленням написали, за що вони люблять вашу дитину. І повірте, якщо вашій дитині там складно, якщо вона в себе не вірить, А оцей список від родичів або близьких знайомих, він для неї буде такою справжньою опорою, на яку буде базуватися її самооцінка. Я думаю, що вправа невелика, не складна, зробіть її. Я на тренінгу для підлітків багато разів давала це завдання, і діти насправді просто в захваті від нього. Вони мені розповідають, що ось цей список в мене там висить на стіні, а я його перечитую, коли мені важко. І е, навіть дітям шести-семи років це також може дуже класно спрацьовувати. Якщо дитина ще погано читає, ви можете періодично перечитувати ці речі. Ви маєте пам'ятати, що в такому віці діти ще не вміють давати самі собі зворотній зв'язок. Вони ще не вміють, не вміють усвідомлювати, що вау, оце зробив я. Цю книжку прочитав я, цю вправу зробила я. І саме ви можете дітям таким чином повертати. Слухай, клас, ти цю вправу зробив, або ти там якусь картину намалювала. Давайте зворотній зв'язок для того, щоб дитина усвідомлювала свою цінність. Бо дійсно в віці від шести до десяти років діти ще не розуміють себе і свої цінності не усвідомлюють. У вас є ще багато років для того, щоб дати своїй дитині оцю цінність. Але це треба робити дійсно так ґрунтовно, весь час, поступово, для того, щоб на виході, коли ваша дитина вже виходила з вашої родини, там вісімнадцять-двадцять років, вона чітко усвідомлювала свої сильні сторони, що от я класно знаю англійську, чи я е, класно малюю, і це моя суперздібність. І наостанок дам ще вам класну вправу, це спитайте вашої дитини зараз, яка в неї суперздібність, і спитайте, яка е, суперздібність у вас. Так, е, така надзвичайна сила, як у супергероїв. Наприклад, мої діти кажуть, що моя суперздібність – це варити для них чайок, коли е, їм хочеться побути разом. Спитайте, яка ваша суперздібність, надздібність, і яка е, така класна риса є у ваших дітей. І це може бути дуже смачні речі. Можливо, е, суперздібність вашої дитини, суперсила – це годувати кота, да? Ну, чи, як то кажуть, поливати кактуси. От, зробіть цю вправу в дитини, після неї можуть прям, знаєте, горіти очі від того, що дитина буде пишатися собою.
Пам'ятайте, всі діти щось хочуть і щось люблять. І нам обов'язково треба оце щось побачити і відмітити. І на цьому, на цій відмітці нашій буде будуватися їх самооцінка. Це дійсно дуже важливо. Тож пам'ятайте, що самооцінка вашої дитини в період від шести до десяти років, вона будується на тому, що ви про неї думаєте, на тому, що про неї думають шкільні вчителі, да, викладачі, тренери і так далі. Оце найосновніше, від чого в дитини залежить самооцінка. І тільки пізніше дитина вже буде сама поступово розуміти, а що я думаю про себе. Це дійсно важливо. Дякую! З вами була Любов Рудницька і це канал Дорослі діти.